Прийшла на роботу молодою дівчиною, було двадцять два роки, відділ інструментально-лабораторного контролю, звичайним спеціалістом другої категорії. У нас навіть зараз таких посад уже не існує. Працювала багато років далі, там провідний, головний спеціаліст, і потім десять років начальником відділу інструментально-лабораторного контролю. Хотілося створити сучасну таку потужну лабораторію. Дуже багато їздила по Україні, спілкувалася з колегами, намагалася вивчити новітні прилади, новітні методики вимірювань. Мені дуже приємно, що практично зараз весь колектив – це молоді дівчата, яких я навчала, декого навіть з студентських років.
Людина професійно, користуючись досвідом, виросла до першого заступника начальника інспекції. Вона пройшла цей шлях знизу до верху і знає, чим керує, і знає, як керувати.
Як професіонал вона вже має дуже багато навичок, знань, досвід значний, але вона не перестає вчитися, розвиватися, здобувати нові знання, цікавитись чимось новим і ділитися з нами цим. Не боїться важкої роботи.
Всі знають ситуацію по Десні, яка відбувалася цим літом. Це було колосальне навантаження на нас, але вдалося, справилися, контролювали постійно все, що було нам посильно, робили. Зараз стан річки стабілізувався, що радує, але спостерігаємо далі.
Як дівчинка-відмінниця, вона, вона завжди попереду, вона завжди готова до будь-якої справи і робить все настільки скрупульозно і невідмінно. Відповідальність її, вона ну, дуже високого рівня. Як депутат обласної ради, вона настільки досконало підходить до виконання своїх депутатських обов'язків, тобто це е, знак якості.
Моя робота – це справа всього життя. Постійно ми висаджуємо зелені насадження, долучаємо до цього в обов'язковому порядку студентську, учнівську молодь, активістів небайдужих. Мабуть, в Чернігові вже нема куточка, де ми не садили дерева чи кущі. Дуже приємно, що на моєму рахунку вже тисячі посаджених сосен, лип, дубів. Ми бачимо, наскільки зелене наше місто, яке воно гарне. Це просто оаза і прикраса. Обожнюю наш Чернігів, він найкращий.
Завдяки Валентині Андріївні ми об'їхали майже всю Чернігівську область. Ми познайомилися з такими цікавими історичними пам'ятками, з екологічними стежками. Ми переходили багато їх дуже.
У нас дуже активна громадська організація. Починаючи з двадцять другого року, ми активно допомагаємо нашим героям-захисникам, бо це на сьогодні є найважливіше, найактуальніше. Багато допомагаємо нашій сто дев'ятнадцятій бригаді тероборони з перших днів. Це і перша танкова бригада, це і наш прикордонний загін. Дуже тісно співпрацюємо з волонтерами із Олешівки, з Городнянського району.
Для нашої військової частини вона організувала збір на прилад, котрий був конче необхідний у зоні виконання бойових завдань. Ми на зв'язку з Валентиною Андріївною, вона знає наші потреби і по можливості допомагає нам.
Наш такий проєкт «Плече підтримки». В рамках цього проєкту ми зараз часті гості в нашому шпиталі військовому. Також це і інші пункти реабілітації, які знаходяться в місті Чернігові.
В спілкуванні вона дуже щира, відкрита, весела, дуже цікаво з нею спілкуватися, проводити час разом. Завжди може протягнути руку допомоги, підтримати, допомогти. І завдяки цьому створюється в колективі така особлива доброзичлива атмосфера.
Я вже більше двадцяти років е, співпрацюю з нашим чернігівським колегіумом, е, викладаю там екологічні дисципліни, веду виробничі практики студентів. Ця медаль «Золота фортуна», яку мені вручав особисто Борис Патон, найбільша нагорода морально, емоційно. Дуже приємно, що я мала честь в своєму житті зустрітися з такою потужною, такою героїчною, такою світлою і енергетично сильною людиною.
З нею можна йти в розвідку, і до неї можна повернутися спиною. Вона ніколи не предасть, вона ніколи не підставить людину.
Я не можу не згадати своїх батьків. Хочу їм подякувати за виховання, за життєві настанови, які для мене є ключовими і на сьогодні. На жаль, їх немає поруч, але люблю, ціную, поважаю і дякую за те, що виростили таким трудоголіком, терпіли завжди мене таку непосидючу, активну, але це мені дало путівку в життя. Це мене створило як людину, як особистість і додало мені мотивації піклуватись про людей. Мій чоловік і син – це е, моя підтримка завжди в усіх моїх починаннях. Всі знають, що мама вирішила, що треба сортувати вдома сміття, то його треба сортувати. І всі цього дотримуються. Мама сказала, що треба користуватися шоперами, а не поліетиленовими пакетами. Ми на це перейшли. Дуже люблю готувати, дуже люблю е, квіти, люблю висаджувати, люблю за ними доглядати. Тому моє подвір'я – це квітуча оаза. Найбільша мрія – жити в вільній, мирній Україні, в нашому прекрасному місті Чернігові, робити свою роботу, допомагати відновлювати. Я розумію, що в нас дуже багато нам ще роботи буде по відновленню України, відновленню всього, що втрачено, і відновленню наших людських якостей.